Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І сьогодні понеділок, і традиційно сьогодні ми будемо говорити з представницями, прекрасними представницями, чарівними представницями е- школи мови «Муза», яка знаходиться у місті Львові. Отож, якщо у нас є вже зараз зв'язок, я прошу нашого режисера його підключити. Отож, я вже бачу на своєму екрані представницю, ще одну представницю. Поки що е, ви не знаєте, хто це у нас на екрані, а я вже знаю. Тому я радо вітаю Олю Мачалову, лекторку школи мови «Муза». Ольго, добрий день. Як мене чуєш, як мене бачиш?
Добрий день, гарно чути, гарно бачу.
Гарно бачити.
Рада зустрічі.
<laughs> Навзаєм, навзаєм, Олю. А сьогодні, ну, традиційне питання, яка погода у Львові?
А зранку і ввечері вже відчувається прихід осені, а вдень ще насолоджуємося сонечком та теплом.
Я, правда, не знаю. А як ви визначаєте, що от вже відчувається прихід осені? Що? Якісь оголошення на деревах, наприклад, там щось жовте листочки і кожен листочок з оголошенням, чи, можливо, кава стає більш запашною, чи, можливо, просто менше туристів? Я не знаю, як ви це визначаєте?
А я особисто визначаю це так, що зранку треба вже брати якусь теплу кофтину, а і ввечері також, якщо йти на прогулянку в парку Франка, вже я бачила а, жовті листочки, а, і кава справді вже смакує приємніше.
Таке враження, що я е, пройшовся по найбільш таким тригерним точкам, чесне слово. Ну, крім того, крім одягу. Ну, окей, Олю, сьогодні ви запропонували, звісно, я підтримав е, тему, яку ви, яку ми сьогодні будемо з тобою обговорювати. Маю сказати тільки е, нашим глядачам і слухачам, що сьогодні ми будемо говорити про українську літературу, про українських митців, про поетес і про поеток, і про, можливо, ще про когось встигнемо поговорити. А хоча сьогодні не березень, наскільки я пам'ятаю, у нас, у нас в Україні третього березня, третього березня, по-моєму, це плаваючий такий свято, це день, Всесвітній день письменника. Зараз не березень, зараз у нас вересень, але тим не менше. А скажи мені, будь ласка, для того, щоб ми визначили більш чітко, про який період ми будемо говорити, як нам взагалі правильно сприймати слово сполучення «сучасна українська література»? Від чого відштовхуватися, від якого періоду, від якого дня, від якого року?
Насправді, у науковій літературі точно не зазначено, від якого моменту українську літературу слід вважати сучасною. Утім, під поняттям «сучасна українська література» найчастіше розуміють сукупність творів, які написані уже після проголошення незалежності, тобто від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і дотепер.
А що тоді робити з шістдесятниками, сімдесят, вісімдесятниками? От тоді ж були дуже-дуже класні, дуже цікаві е- митці, і вони, в принципі, працювали в, в більш жорстких, як би я так сказав, е- умовах. Що тоді з ними робити? Вони сучасні, е- сучасна література чи ні?
А, ну, шістдесятників, групу поетів ми так і називаємо шістдесятниками, а також можемо їх групувати за а, напрямами, в яких вони працювали. Це можуть бути модерністи, постмодерністи, а, ті, які працювали в напрямку реалізм, таким чином.
Угу. Ем, ну, найголовніше, щоб ми не вважали і не говорили, що це вже архаїзм, що це <laughs> вже у нас е, історія, що... Хоча це наша історія, хоча наша історія, але для когось вони так і залишаються сучасниками. Окей, на кого і на що, на кого? На кого в першу чергу ти пропонуєш нам зараз звернути увагу в сьогоднішніх корот, коротесеньких двадцяти хвилинах?
А, у нас насправді не так багато часу, тому я пропоную цей етер зробити першою частиною розмови про сучасну українську поезію і поговорити саме про поетеси, збірки яких вийшли відносно недавно, або ж з віршами яких я познайомилась не так давно.
А,
І я пропоную працювати... Угу.
Окей, окей, я погоджуюсь, добре, тут повністю, якби я на твоїй стороні, а віддав тобі момент корекції цього ефіру. Е, єдине, я хочу знову-таки звернутися до наших глядачів і слухачів, ніяким чином не сприймайте те, що зараз Оля буде говорити, і про кого Ольга буде говорити, не сприймайте це як е, певне е, лобістське е, таке бачення або певна реклама. От ніяким чином, і тим більше ми не, ми не намагаємося сьогодні зробити там топ п'ять, топ десять, ніяким чином. Просто от е, є е, такі люди, є такі поетеси, є такі поетки, є такі письменники. І саме про них ми говоримо, як вже Оля сказала, це тільки перший етер, а в наступних ми будемо, звісно, говорити про інших зовсім письменників. Отож, добре, Олю, починай. З кого ми почнемо? З кого ти пропонуєш почати?
Так, я підтримую повністю вашу думку і назвала б це радше моїми рекомендаціями, на кого слід звернути увагу, кого слід почитати сьогодні ввечері. І перше ім'я, яке я вам назву, це Галина Крук, це поетеса, літературознавиця та перекладачка.
Чому саме вона? Чому от ти робиш акцент на ній? Акцент, знову-таки, я беру зараз це слово в лапки. Чому на неї ти е, спрямовуєш нашу увагу?
М, Я б радила звернути увагу на її збірку «Співіснування». І коли я її вперше побачила, мене одразу захопила словотворча гра у цій назві. А, як записано в самій збірці, цитую: «Яке воно? Співіснування усього з усім, який він, той спів існування».
Угу. Ну, тобто пані Галина е, грається, бавиться словами і любить це робити, і я так розумію, в неї це цікаво виходить.
Так, так, я повністю погоджуюсь, дуже а, класний художній прийом.
А може ти скажеш, може ти скажеш, якщо таке є, до якої школи вона належить, де вона, де мешкає, де друкується, що тобі ще взагалі про неї відомо?
А,
Давай так, от без неї з нею познайомимося.
А, ух ти, я так з біографії одразу якісь а, факти вам і не пригадаю.
<laughs> Ну, я, я це вже зрозумів по ухти. <laughs> Окей, е, коли ти з нею особисто познайомилася? Я маю на увазі з її творчістю.
М, Я познайомилась безпосередньо, коли а, в книгарні побачила її ось цю ж збірку «Співіснування», захопилася грою слів і зрозуміла, що а, хочу, хочу познайомитися з її творчістю.
Ну от е, я ем, е, намагаюся уявити собі цю ситуацію. Ти приходиш в книгозбірню, ти бачиш сотні, якщо не тисячі е, книжок, корінців, яскраві, дуже-дуже-дуже багато слів навколо тебе і ще більше прихованих емоцій навколо тебе. Чому саме от рука потягнулася до неї? Що? Це візуалізація, це випадок? Скажи мені, будь ласка. Це вже таке вла- власне твоє.
М, А я думаю, це доля була.
Вау!
Так, а, там, до речі, ще оф- Та, там, до речі, ще оформ...
<laughs> А ну-ну-ну-ну.
Ага, е, оформлення цієї збірки робив Юрій Іздрик, вона а, доволі цікава, її можна розглядати і знайти там певні сенси також.
Зовсім не роблячи рекламу пану Юрію, тому що вона йому абсолютно не потрібна. Хоча, як кажуть американці, реклама не потрібна тільки мертвим. Нещодавно пан Іздрик був у нас, ми мали можливість, вінничани мали можливість познайомитися ближче із ним, послухати його історії, трішечки послухати його е, поезії. І кому дуже пощастило, той, звісно, отримав ще і автограф-сесію, пан Юрій підписав. Цікаво, дуже цікаво, що пан Юрій, і це приємно, що пан Юрій також якимось чином долучився до цієї збірки. Е, щось вибрала собі з неї, може щось процитувати, чи, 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 чи залишимо це?
М, Так, у мене є а, улюблені рядки, які а, за темою дуже близькі з рядками Василя Симоненко, Симоненка, в якому він а, також іронізує а, з сучасної йому а, на той час системи.
Ану.
Це е, люди часто живуть після смерті, вріже дуба, а ходить і їсть, перепродує мислі підтерті у завулках тісних передмість.
А, м- вріже дуба. А ходить і їсть. Окей, не буду брати зараз, розтягувати це все на цитати. Добре, Олю, поїхали далі. Кого ще? Наступний, наступна наша сторінка.
А наступна – це Тетяна Власова, поетеса, культурна менеджерка, громадянська діячка, яка вперше, а, яка пише вірші з часів Майдану і відтоді має свою аудиторію.
Та. А, добре, а що тобі відомо про неї? Звідки вона, де вона, як вона?
А,
М-м, щось можна, можна підглядати. У нас на ефірі підглядати можна.
мгм, добре.
<laughs> Окей, е, ти сказала, що вона і культурна менеджерка, і громадська діячка. Ем, е, Майдан. Ми про неї дізналися після Майдану.
Та, та, вона з тих часів почала вірші писати.
Більш ширше, біль, біль, більш ширша аудиторія дізналася про неї е, після Майдану. Чи, як ти думаєш, чи м, був це отакий дуже сильний тригер, який, е, після якого, верніше, Тетяна вже якби не може зупинитися, не могла зупинитися, і треба було обов'язково якось рефлексувати, і от вона почала рефлексувати в поезію?
М, та, я вважаю, що саме так і було.
Так, що тобі,
Тому що, е, часи...
що тобі відомо про неї, яку збірку ти бачила, тримала в руках, читала, гортала, або збірки?
М, та, я б радила звернути увагу на першу збірку поезії, яка називається «Ефект близькості», у якій представлені людські історії, обрамлені символами і римами. А, до речі, ця книга містить передмову Сергія Жадана. А назва «Ефект близькості» стовідсотково виправдо-, виправдовує себе, адже, читаючи кожен вірш, є відчуття присутності того, е, згадку про кого викликає цей, а, вірш.
Угу. А, ну, знову таки, так як ти тримала її в руках, можливо, щось тобі запам'яталося, і також традиційно вже, як і е, стосовно пані Галини Крук, е, можливо, якийсь е, невеличкий уривочок ти пам'ятаєш, або, можливо, виписала спеціально для нашого етеру.
А, та, збірка цікава тим, що коли ви її читаєте, у вас відбувається ніби подорож. Спочатку ми мандруємо містом, де читаємо історії його жителів, а потім а, зображено віршову хронологію подій від Революції Гідності і до сьогодні. І мої улюблені рядки із циклу «Історія про тебе», ніби вирвався звір із лігва і шукає у цьому зміст. Справ багато, і справа, і зліва, а попереду знову міст.
Угу. І це у нас була, ще раз е, нагадаю, чекай, чекай, в мене десь записано, і ще раз нагадаю, це у нас була Тетяна Власова.
Угу, так.
А я чому зараз хотів саме про це нагадати, тому що, знову-таки, звертаюся до глядачів і слухачів, е, можете, мало того, що можете переглянути потім наш етер з Олею, а можете одразу конспектувати. Тобто ми назвали, Оля вже назвала два прізвища, це Галина Крук і Тетяна Власова. Галина Крук, Тетяна Власова, можете поцікавитися, чи є в наших, в ваших е, книгозбірках, чи є книжки цих е, авторів. Так, е, дуже добре. Наступний, кого би ти нам пропонувала?
А наступна це Ярина Чорногуз, українська активістка та...
Знов жінка. Знов жінка. А у нас сьогодні взагалі будуть чоловіки, Олю?
Та ні, ми сьогодні конкретно про поетес говоримо.
Дякую, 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 дякую. Сьогодні тільки про поетес, окей.
Але наступного разу, наступного разу зосередимось на поетах.
Ну, вибач, вже, вже мусиш наступного разу обов'язково на е, поетах сконцентруватися, а то одні жінки. Я нічого не маю проти жінок, все дуже класно, все чудово. Особливо, якщо е, жінка і пише, це, це дуже-дуже. Отож, Ярина Чорногуз?
Та, українська активістка та поетка, яка приєдналася до лав Зе Се У ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а від дві тисячі двадцять першого вона також на передовій як бойовий медик і розвідниця в сто сороковому окремому розвідувальному батальйоні морської піхоти України.
Угу. Скажи мені, будь ласка, враховуючи оцю ситуацію, що вона зараз на війні і бере безпосередню участь, ми можемо це етично, це безпечно для неї зараз говорити про неї?
Ну, ми зосередимось на її поезії, тому я думаю, що
Ну, добре, добре, давай, давай, добре.
можна.
Що тобі потрапило до рук від Ярини Чорногуз, за авторства Ярини Чорногуз, і що би ти хотіла, якщо не зацитувати, то про що би ти хотіла розказати про неї?
Та, у неї є збірка «Дісен. Оборона присутності».
Називається, в якій прослідковуються мотиви вибору без вибору, пітьми, люті, бою і порожнечі. Вона була написана, ця збірка, за крайні півтора року ротації на фронті, і значна частина якої припала на повномасштабну війну, тому більшість віршів, не більшість, всі, а це нібито своєрідні листи із фронту.
Одразу, якщо маєш що процитувати, будь ласка, я чекаю на наступну цитату.
Та, звичайно, я хочу співати, поки ще можу, про свободу, для якої серед багаторічних років бойових дій, здавалося б, місця не залишилося.
Ти сказала, м- м- такий, такий зворот у тебе був, вибор без вибору. А я хочу поставити запитання стосовно всіх е, авторок, які сьогодні вже прозвучали, ще прозвучать. Ну, ми ще встигнемо, у нас є пару хвилин ще. А вибор без вибору після Революції Гідності. От мене цікавить твоя думка. Після Революції Гідності, після початку повномасштабної війни, оцей термін для поеток «вибір без вибору», він почав частіше з'являтися? Він присутній більше? Чи це поодинокі випадки? Твоя думка?
М, а, я вважаю, що, можливо, так, почав з'являтися частіше.
Угу. Окей, і...
Тому що ми, ми, ми не обирали, в яких часа, в якому часі нам жити і а, які саме теми оспівувати в своїх поезіях.
Ну, це вже пішла така е, життєва філософія. Тут ми точно на двадцять хвилин ніяк не встигнемо. У нас є е, час ще для одного прізвища, ще для одного імені. Будь ласка, хто ще?
Та, це Дар'я Лісіч, поетеса, яка пише вірші, що терапевтують, римує про сумне, смішне та важливе, майстриня лірики та іронії.
Угу.
Так вона описує себе в соціальних мережах.
Угу. Гарно себе опитує. А і що ж, процитуй, будь ласка, якщо маєш щось і Дар'ї.
Та, у неї є а, первісток української поезії, це збірка «Інфопривид». І, як говорить сама авторка, усі інфоприводи з часом перетворюються на привидів. А в цій збірці вона прорефлексувала події, які ставалися з нею у дві тисячі двадцять другому році. І рядки, які мені запам'ятались, мої улюблені, це «Гірко, що розбіглись по містах країни. Десь стріляють, десь нема сирен, але все, що спільне, це було безцінно, без контролю, часу, статусів, імен».
Угу. І це Дар'я Лісіч.
Та, до речі, е, приблизно місяць тому у Джері Хейл і Володимира Дантеса вийшла пісня «Губи у губах», і текст до цієї пісні написала саме Дар'я.
Також. А, я би дуже негарно е, зараз зробив, як я попросив, щоб ти заспівала. Я, наприклад, цієї пісні не пам'ятаю, бо я не слухав, але вона є, вона присутня, і наші глядачі і слухачі можуть її е, почути, загугливши, знайшовши. Я думаю, що це абсолютно не питання. А, дуже добре. Олю, у нас залишається буквально декілька секунд на те, щоби можна було анонсувати, що ми почуємо далі від тебе наступного разу. Ну, по-перше, я вже дуже прошу, давай все-таки за хлопців, за мужчин. Віднайди в собі сили, знайди хлопців, знайди мужчин. Мені дуже буде цікаво, як ти будеш їх цитувати? І які кусочки ти, які уривки, які уривки ти повибираєш з їхніх творів.
Добре.
Нехай це знову-таки будуть поетів, це дуже цікаво, дуже класно. Я ще раз нагадаю, це була Ольга Мочалова, лекторка школи мови «Муза». Ця школа знаходиться у е, класному старовинному історичному культурному місті Львові. І ми традиційно кожного понеділка маємо зв'язок з цією школою, маємо зв'язок з цією, ці, лекторками цієї школи. А Олю, до нових зустрічей. Я дуже-дуже дякую. І вітаннячка абсолютно всім, хто вже були у нас в ефірі і хто ще тільки готується буде в нашому ефірі. Радий був бачити, радий був чути. Львів, па-па.
Та, все навзаєм, па-па.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу і після того знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.